Всім привітики, вітаю вас на моєму новому влозі «Щоденник художниці». Спочатку зранку я вийшла на прогулянку. Подивіться, які неймовірні красиві квіти, взагалі неймовірне красиве поле. Тоді був невеличкий такий вітерець. Просто подивіться, насолодіться красою природи зі мною. Тут я знаходжу своє, так би мовити, натхнення, щоб створити свої роботи. Почала малювати гранат і знімати коротке відео для вас. Я намалювала ось такий гранат уже. Він ще не готовий, тому вам не буду зараз прям повністю його показувати, тому що в мене тут ще буде трошечки, треба буде додати білого відтіночку, але взагалі загалом ось так виглядає. Ось, а також у мене я вчора малювала ось такий малюночок, це лимончики. Ось, і а, буквально позавчора я почала, а вчора завершила ось ці ялиночки, такий пейзажик. Я вам покажу всю колекцію своїх малюнків. Ось. А тут доволі багато, я хочу зробити таке відео всі мої акварелі місяця, але показати вийде не всі, тому що я зараз в селі, а частина в місті. Потім я намалювала ось таку закладинку, туторіал на неї ви зможете знайти в мене на YouTube каналі. Якщо вам цікава якась морська така красива закладка, то переходьте. І я вирішила, це вже був кінець дня, більше нічого не знімала. І я зняла вам неймовірний красивий захід сонця, просто подивіться, яка краса. Я оформила картину на день народження. Ось така, це був якраз той день, коли ми ходили на день народження, тому я мало знімала. Ось така картина, напишіть взагалі, як вам вона. І ось такі також неймовірні красиві квіточки. Якщо ви дивилися уважно, ви бачили її. Потім я почитала книгу в гамаку, ось подивіться, який тут естетика, такий вайб прям класний. І, звісно ж, куди ж без малинки, також я пішла, поїла і зазняла для вас трошечки малинки. До речі, також подивіться, наскільки, знову ж таки, красивенний захід сонця був. Тут я навіть себе трошечки зазняла. Після цього я трошки вирішила помалювати та зняти для вас туторіал на Руміс Huntrix. Ось так вийшло. Вирішила сісти і помалювати. Як ви бачите, я малюю без ескізу, просто одразу по вологому. Це мають бути квіточки. А що я сьогодні що зробила? Я вже повчила трошки англійську, почитала книгу англійську. Ось зараз якраз малюю ось. І обов'язково вам покажу результат. До речі, подивіться, красиво тут зараз сонечко падає. Це був дуже цікавий досвід малювати без ескізу. Я раджу вам колись так спробувати одразу малювати фарбами. Мені здається, що дуже класно вийшло. Ось такі квіточки рожевенькі. Хочу показати сьогодні вам ось такі красивенькі квіточки. Подивіться, які класні. А також виноград, вже скоро він буде починати покриватися барвами. І потім я вирішила почитати, дочитати книгу Василя Шкляра.
Ось «Тінь сови», я її дочитала, дуже класна, мені сподобалось найбільше саме від цього автору. І почала ґрунтувати, так би мовити, дошку, на якій буду малювати картину з янголом. А щоб не пропустити результат, підписуйтесь на мій телеграм, я туди надішлю для вас її найпершим. Буду покривати в три чи чотири шари, тому що, як ви бачите, взагалі нічого не перекривається. Використовую такий акрил та от такий широкий пензлик, куплений в Аврорі, дуже класний. Потім я поїла ось таке неймовірне класне морозиво, до речі, дуже смачне, нереально смачне, ось таке трьохшарове. Ось такі три дні зі мною ви провели. Пишіть вам, як вам взагалі ці влоги, хочете ви їх ще. Дякую за перегляд, до зустрічі, усіх дуже люблю. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам цей влог.